Мама, вы блогер. Мама, блогер. Пожалуйста, перестаньте блогерить.
Пішли. Там темно.
Мам, ну, пожалуйста. Мама, як видно.
Криниця. Це тут.
Ні.
А,
Там вода є.
Каски дають это?
Я не надо.
Не кожному.
Я в касті був, але зараз ну, бачу, да.
Криниця тут втамували сили копачі підземні води підмивали кавову породу, тільки потім стикали до криниці.
Умниця. Короче, дивись. Ну, глянь. Та загляни, ну, вниз. Іди сюди, зараз. Зараз подивитись вниз.
Тому вода з цієї криниці особливо бадьорила і втамовувала спрагу.
Да, да. Сам? Ні, теж жінка.
Ти поняла?
Ой.
Кавова.
А та це як його?
Вот, прочитай підземні.
Малий, коротше, тут був малий такий, звертається до мене, каже, типа, поняв, коротше, там манікен сидів, я зараз тобі його покажу.
Ага. Пиши. Ай.
Малий каже, а хто там сидить?
Мама, ну, пожалуйста, убери телефон.
А, та тут немає нічого.
Мам,
Да.
Тут видобувають каву.
можешь телефон убирать?
О, то зараз слухавку подивись, яка тут слухавка, коротше.
И ты скоріш.
Динаміти, типа, свічки зробили.
Смотри, дивися. Оце кірка.
Я сліпа.
От, бачиш, бля?
Це кірка.
Свічки з рядом.
Я її видобувала там.
Каву.
<laughs> Нет.
Вирубували. Тут видобувають каву, бачиш?
Нет.
Беруть кірку.
Слышь.
Є, коротше, поняв,
І що це посипалось? І що там таке?
А я не знаю, що там.
слухавка, диви, диви, яка слухавка.
Алло.
На, потримай.
Ой, а вона тяжелая.
Так, проходьте, пробачте, будь ласка.
Алло. Ай, спасибо.
Ну що там? Ні, не, ні, не крутиться.
Никому не позвонить.
Ні, не крутиться.
Ну так, бачиш, скільки назбиралося.
Алло. Як? Алло, як чутно?
Да, це кава, тільки це не смажена кава, це ще зелена.
Ага, чутно, чутно.
Чутно, чутно?
Підсипте кави ще.
Що?
Підсипте ще кави.
Не. Обидитесь.
Намаліть, намаліть нам. Щось маловато було.
А ну-ка, дай я скажу. А ну-ка, дай я скажу. Алло, мама, прибери телефон.
Так, давай, там люди теж хочуть погратися.
Ой, а як? На. А що там сипеться?
Вона така важкуватенька.
А що там сипеться? А, це кава.
Дивіться, а де?
Чекай, я...
Серйозно.
Боже, а як же її на місці повісити, так?
О.
О, все, мама зламала.
А, ні, почекай. А, вот так.
Понял, дивіться, там кава, коротше.
Все. Отак. Так, воно.
Ага. Ти ж бачиш, вона там насипається, зачерпує і
А що там, кава сипеться?
Да. Но она не настоящая, по-моему.
просто зелена.
Чому це справжнє? Зелена?
Ну, не смажена. Данька, ти зараз поїдеш разом там з тим з кавою в ковшику.
Да, давай сфоткай,
Ну, така, ма. Така кава.
Ага, це не жарена, не смажена. Це не смажена.
О, вона не пахне.
І вона пахне починає. Правильно, тому що її треба підсмажити.
Багато? Все, давай, то останнє, де багато?
А може ми
Ні-ні-ні, кидай її на місце.
Я думаю, нельзя, да?
Ага.
А звідки вона сипеться? Їй Богу.
А вона так по колу туди, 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 а потім раз і посипалась в цю трубу.
А вона, А вона нам на голову не посипеться?
І висипала. Ні.
Слава Богу.
Так, заряд батареї вже.